Сьогодні хочу познайомити вас ще з одним салатиком. Має назву шпротний. Інгредієнти дуже прості, майже у кожного вдома є. Готується легко, з'їдається швидко. Не стидно поставити, не соромно на будь-який стіл, чи то буденний, чи то святковий. Ну що, погнали готувати? Отже, нам знадобляться яйця. Курячі відварені яйця вісім-десять штук. Половину ми відбираємо і залишаємо просто відвареними цілячком, а другу половину потрібно ось так відокремити білки від жовтків. Що нам знадобиться ще? Баночка шпротів, величенька баночка, та що двісті сорок грамів, не маленька, а велика баночка. Дальше одна баночка літрова або дві півлітрових бажано. Ну, якщо немає, то можна й менше, грибів маринованих. Але їх для салату необхідно подрібнити і обсмажити обов'язково. Мариновані гриби, це так і було в салаті. Це не тому, що у мене нема свіжих, а є тільки мариновані. Це так написано в салаті. І що нам ще знадобиться? Цибулька. Дві-три цибулинки, дивлячись, яка у вас за розміром, цибульку необхідно підсмажити. Із грибів із цибульки бажано прибрати лишній зайвий жир. Це можна зробити або після обжарювання викласти на ситечко, щоб стекло, або на паперові рушнички. Ну, звісно, майонез для змащування. У мене сьогодні це королівський смак на перепелинних. Так що салат буде сьогодні перепелинний. І звичайні сухарики. Збирати я буду за допомогою кільця формовочного.
Е, можна збирати таким макаром, а можна збирати просто в якомусь контейнері, якщо вам це не принципово. Можна в глибокій сільодниці, також можна. Але для того, щоб слої були більш рівними, то бажано, щоб це було кільце, тому що на простій тарілочці він все рівно буде у вас заокруглений. І слоя рівномірно не ляжуть. Я використовуватиму діаметр двадцять сантиметрів сьогодні. Отже, першим слоєм натираємо на крупній тертушці відварені яйця. Шпроти необхідно дістати з баночки і розім'яти вилочкою. Я масло сюди не виливала. Тобто дістала вилочкою шпроти, а масло залишається в баночці, воно нам тут не потрібне. Другим слоєм на натерті яйця не змащуємо майонезом, а відправляємо сюди шпроти. Відправляємо і рівномірно розподіляємо. Оцих інгредієнтів, які я вам назвала на початку відео, вистачає добре якраз на е, наш салат діаметром двадцять сантиметрів. Наступним слоєм відправляємо обсмажену цибульку і так само розподіляємо по всій поверхні салата. Саме для того ми і не змащуємо перший слой наші яйця, для того, щоб якщо жирок якийсь з рибки стече, або з цибульки олійка може, та й сік може потекти з цибульки, воно впитається в наші потерті яйця. Розподіляємо рівномірно. От тепер поверх цибульки даємо сіточку з майонеза. Таку добротну сіточку не шкодуємо. Наступний слой – це слой сухариків. Сухарики повинні бути смачні, білі з білого хліба або пшенично-житні. І якщо вони у вас такі довгі, то раджу все ж таки подрібнити.
Сухарики, звісно, ми висипаємо не всі, а лише тільки так, щоб покрило слой. І поверх сухариків знову гарну сіточку з майонеза. Після сухариків наступним слоєм йдуть обсмажені грибочки. Також намагаємось рівномірно розподілити їх по всій поверхні нашого салатика. Чисто теоретично грибочки можна використовувати і свіжі, а не мариновані. Але повірте, за рахунок того, що вони мариновані, в них присутня така от і кислинка, і сладість. І так виходить смачніше. Наступний слой – це відварені білки. Натираємо на крупній тертушці. І я сподіваюся, ви помітили, що всі слої як повітряно наклалися, так і лежать. Я їх не притрамбовую. Рівномірно розподіляю. І ось на цьому етапі трішечки можна притиснути. Після того, як розподілили, без фанатизму, але ось отак проходимось вилочкою або ложечкою і притискаємо. Для того, щоб наші слої поєдналися один з одним. На цьому етапі можна трішечки присолити білки, якщо ви знаєте, що у вас гриби, наприклад, не дуже добре солені. Консерву я не покуштувала, наскільки вона була солена, а гриби в мене точно не солені, тому я буду підсолювати білки. Робимо останню сіточку з майонезу.
У мене було триста сорок грамів майонезу, і ось скільки ще залишилося. І тепер останнім слоєм на дрібній тертушці затираємо вареними жовтками. Залишилось розподілити рівномірно жовтки по поверхності салату. І майже все готово. Залишилося на дві-три годинки прибрати наш салат в холодильник, щоб він пропитався і настоявся. І через певний проміжок часу знімаю кільце і все. І салатик готовий. І можна його ставити на стіл. І хоч самим пригощатися. Так, грибочок не заплановано тут опинився. І хоч пригощатися самим, хоч пригощати знайомих. Ось такий вигляд салатик має збоку. Готуйте. Якщо ви запитаєте, чи можна замінити шпроти на якусь іншу рибу, <clears throat> ну не знаю, чисто теоретично, можливо, і так. Але в мене цей салат записаний саме з такою назвою – шпротний. Я ніколи не намагалася замінити рибу, ну, шпроти на якусь іншу консерву. Можливо, і можна, але це вже буде зовсім інший салат. Смачного вам!